Доброго дня, діти! Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож до далекого континенту Африки. Африка не тільки найбільший континент, але й одне із найбагатших культурних надбань нашої планети. Сьогодні ми познайомимося з одним з найяскравіших елементів африканської культури – танцем Заолі. Танець Заолі походить з країни Кот-д'Івуар, яку ще називають берегом слонової кістки в Західній Африці. Цей танець є не просто видовищем, а важливою частиною самобутнього життя народу Гуре. За допомогою танцю вони спілкуються з предками, святкують важливі події та підтримують зв'язок зі своєю культурою та традиціями. Основна особливість танцю – висока швидкість рухів, що вимагає значної фізичної підготовки та відбувається під акомпанемент барабанів та інших традиційних африканських інструментів. Вважається, що назва танцю Заолі походить від імені дівчини місцевого фольклору, яка уособлює красу та грацію. Під час виконання танцівники носять маски, що уособлюють різних духів або тварин, а костюми танцівників прикрашені яскравими декоративними елементами, що символізують природні та духовні елементи. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що нового ви дізналися про походження танцю Заолі? Чому цей танець має таку назву? Які музичні інструменти використовуються для супроводу танцю? Що вам найбільше сподобалося в танці Заолі? Які рухи для вас були найбільш цікавими та які емоції викликав у вас цей танець? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!